Вітаю! Чи може звичайний додаток у смартфоні змінити на краще ціле місто? Звучить амбітно, правда? Але сьогодні ми розберемося, як це можливо. На прикладі української компанії «Комкор-Сервіс» подивимось, як технології, по суті, стають тим самим ключем до розвитку громад. Ну що ж, давайте починати. Тільки уявімо, у наших смартфонах є додатки для всього на світі – для спілкування, для роботи, для розваг. Але чи є там один єдиний, що по-справжньому з'єднує нас із місцем, де ми живемо? От саме цей зв'язок із рідною громадою, він часто губиться у вирі глобальних сервісів. І це, знаєте, великий виклик, особливо для невеликих міст.
Так, отже, перший і головний виклик – це налагодити той самий місцевий зв'язок. Громадам просто необхідний єдиний цифровий простір. Такий, знаєте, де і мешканці легко отримують послуги, і туристи знаходять щось цікаве, і влада може нормально комунікувати, бо старі методи, ну вони вже просто не працюють.
І вся справа в тому, як кардинально змінилися наші звички. Ну хто зараз буде довго шукати інформацію на якомусь статичному застарілому сайті міської ради? Майже ніхто. Ми ж усі звикли, що все має бути швидко, інтерактивно і, головне, завжди під рукою у смартфоні.
І ось ця цитата – це просто ідеальна ілюстрація. Це ж говорить заступник міського голови. Тобто місцева влада сама все бачить і розуміє – треба йти в ногу з часом. Успіх таких проєктів, як «Дія», він встановив абсолютно новий стандарт зручності. І тепер, звісно, громади хочуть досягти такого ж рівня, щоб бути ближчими і кориснішими для своїх людей.
Добре, то як же технології можуть вирішити таку комплексну проблему? Давайте почнемо з першого, найочевиднішого напрямку – туризму. Подивимось, як мобільний додаток може перетворитись на такого собі персонального гіда, який легко вміщується у кишені.
Ось вам чудовий приклад. Додаток «Львівщина. Унікальний спадок». Подивіться, як класно це виглядає. Історична ідентичність регіону, його герб отримує сучасне цифрове втілення. Це ж ідеальне поєднання традицій та інновацій, чи не так?
А що ж там всередині? О, а всередині справжній скарб для будь-якого туриста. Тільки вдумайтесь, понад 400 пам'яток, півсотні музеїв, уже готові продумані маршрути. Це ж не просто якась мапа, це повноцінний путівник, що показує все багатство регіону. І, звичайно, тисячі завантажень лише підтверджують, що такий інструмент людям справді потрібен.
І це не єдиний приклад. Ось подивіться, Буковина Тревел. Він виконує ту саму ключову роль, стає особистим навігатором для гостей регіону. Уся інформація, яка потрібна для ідеальної мандрівки, від історичних пам'яток до якихось затишних кав'ярень, все зібрано в одному зручному місці.
Але ось тут починається найцікавіше. Ці додатки, вони не лише для туристів. Зовсім ні. Вони мають, так би мовити, подвійне призначення. І зараз ми розберемося, як той самий інструмент допомагає будувати розумні громади для тих, хто живе там щодня. І ось у цьому, власне, і є ключова ідея. Одна єдина платформа ефективно задовольняє потреби двох абсолютно різних груп людей. Для гостей це гід по цікавих місцях, а для місцевих – це повноцінний цифровий центр громади. Тут і новини, і контакти комунальників, і навіть прямий зв'язок із владою – все в одному місці.
Просто погляньте на ці приклади. Миргород Smart, Золочів Smart. Тут мова вже не про туризм, це про звичайне повсякденне життя. Треба дізнатися розклад роботи ЦНАПу, чи може знайти телефон водоканалу. Тепер усе це робиться в кілька дотиків. І знову ж таки, відгук від місцевої влади, який підтверджує головну перевагу для жителів. А це що? Економія часу та проста комунікація. Більше не треба годинами вишукувати якісь контакти на заплутаних сайтах. Все найважливіше тепер у смартфоні.
Гаразд, це все, звичайно, виглядає чудово, але як воно працює? Давайте на хвилинку зазирнемо, так би мовити, під капот, щоб зрозуміти, яка саме технологія робить ці локальні додатки такими гнучкими і такими потужними.
Так от, у чому тут секрет? По-перше, і це надзвичайно важливо, офлайн-режим. Для туристичних маршрутів десь у горах, де може не бути зв'язку, це просто порятунок. Гід працюватиме завжди. По-друге, миттєве оновлення. Якщо, скажімо, змінився розклад автобусів чи з'явилася якась нова подія, інформація в додатку оновиться одразу для всіх, і це робить його по-справжньому надійним джерелом. Але, знаєте, будь-яка технологія – це всього лише інструмент. Найголовніше – це реальний результат, чи користуються цим люди, чи є від цього якась користь. Давайте подивимося на конкретні цифри і факти, бо вони говорять самі за себе.
І перша цифра, яка справді вражає – понад 20 тисяч завантажень. Повірте, для таких гіперлокальних проєктів це просто величезний показник. Він чітко свідчить, є реальний попит як з боку туристів, так і з боку місцевих мешканців.
Але є ще важливіший показник. Це не просто завантаження на один раз. Понад 8 тисяч людей активно користуються цими додатками кожного місяця. А це вже доводить, що вони стали справді корисним інструментом у повсякденному житті, але просто іконкою на екрані.
А ось як цей успіх виглядає, якщо подивитись на окремі громади. Львівщина, звісно, очікувано лідирує. Але подивіться на менші громади – Сколе, Миргород. Вони теж залучають тисячі користувачів. І це доводить, що такий інструмент працює для міст будь-якого розміру.
І наостанок – офіційне визнання, що теж дуже важливо. Ця нагорода – це ж не просто якийсь диплом, це знак довіри. Довіри від органів місцевого самоврядування, які на власному досвіді переконалися, що ці цифрові рішення реально працюють. Отже, який тут головний висновок? А висновок такий: гіперлокальні додатки – це щось набагато більше, ніж просто технологія. Це справжній стратегічний інструмент. Він одночасно робить життя комфортнішим для своїх і водночас робить громаду відкритішою та привабливішою для всього світу.
І на завершення питання, над яким варто замислитись. Чи є у вашого міста, у вашої громади такий цифровий ключ і яким би міг бути її потенціал, якби він був реалізований? Дякую за увагу.